Як посадити тюльпани в горщик, щоб вони гарно перезимували, а потім стояли де вам потрібно. Або в кашпо, або під крильцом, або в будь-чому і де угодно. Так, у нас є горщик, землі в нас половинка. І додаю я ось залишок пісочку. У мене він мокрий. О, пісочок. Я попередньо не замочувала тюльпани ні в чому, ні в марганцовки. Вони і так начебто кожного разу ростуть добре, тому поки що саджаю так. Так, минулого разу я показувала, як ростуть вони в мене в землі, щоб вони нікуди не тікали. І ось таке морозиво. Морозиво я саджаю собі в горщик. Так ось. Так. Як начебто в землю на 10-12 см ми заглиблюємо тюльпани і висаджуємо так, як потрібно. І потім я буду ставити в клумбу. Покажу, де, наприклад, там, де їм незручно в контейнері зовсім рости. Бо так вони завжди губляться і не викопаєш толком потім нічого, або поріжеш. Так, зараз пісочку я ще досиплю трошечки. Пісок добре захищає від грибкових інфекцій всяких, тому пісок є пісок. Так, ось так присипаю і засипаю я далі земелькою. Так, і присипаю я ось так землею. Так, була тут гортензія. Тут росте сосна, тому тут буде нападати всього, що треба. Так, я додаю свою землю, не кислий торф. А гортензія тут була, да. Вириваю ямку, де в мене буде зимувати тюльпани. Щоб горщик не промерз, треба її закопати. Вірніше їх. Так, горщик став, ямку переміряла, і можна тепер горщик отак от присипати, закопувати і так далі. І так він отут не промерзне. Ой. Так я його закопала. Ось він видніється. І я мульчую, у мене просто голок багато. І ось так я їх просто прикрию. Все готовченко. Хатина для тюльпанів готова. <laughs> Ну, а на цій клумбі маленькій, ось тут замість шишок я буду ставити ці тюльпани. Все.